Всім привіт! У нас лексична тема з теми артиклів. Попрактикуємо зараз лексику, собі повчимо дуже важливі вирази, слова і так далі. У нас буде reading, будемо читати картинки і перекладати те, що ми прочитали. Так, е, значить, перше, дивимось. A car is important for people. Тут ви, напевно, знаєте всі слова, <clears throat> можливо, крім important. Important означає важливий. Він каже, машина є important, є важлива for people. Як перекладете? Для людей. Е, в чому тут прикол? Чому він не сказав the car? Тому що він не каже, що якась конкретна машина важлива, а він має на увазі просто a car, що машина як поняття, як предмет, вона важлива. Якби він сказав, що якась конкретна важлива, він би сказав the car, але він просто каже, що машина як предмет, в принципі, важлива, будь-яка. <clears throat> Тому не вказує на якусь конкретну, а просто називає слово машина a car. <clears throat> Які тут могли бути синоніми? Необхідна – це буде necessary. Можна було сказати a car is necessary for people. Е, і є в нас ще таке слово significant. Е, тут я би навіть не знаю, чи воно підійшло би, <clears throat> але це більше як такий значущий, значущий, теж необхідний, дуже важливий, та? Що машина є дуже важлива для людей. Ну, ми обійдемося словом просто important. <clears throat> Так, дивимося на другу картинку. Look, дивись. The car is like your car. Дивись, машина є like, як твоя машина. Тут вже він каже, що дивись, що машина, саме ця машина є як твоя машина. Тому він поставив the car, бо він вказує на якусь конкретну, що от саме ця машина є як твоя машина. Слово like не тільки може бути як люблю, а це ще може бути як. <clears throat> Як твоя машина. Наступне. Wow, the tree is very tall. Тут е, читаємо про це дерево. Він каже, що дерево є very, дуже tall, дуже високе. Пам'ятаєте, е, але в англійській мові читається не al, а читається all. Тому буде tall.
Наступне A tree is at forest. А тут він вже не вказує на якесь конкретне дерево, він просто каже, що a tree, що дерево просто як сущність є at forest, є в лісі. <clears throat> Наступне The kitchen is dirty. Тут він поставив the, тому що він має на увазі, що брудною є якась конкретна кухня. От саме ця, на яку я показую мишкою. Так, дивимося наступне. <clears throat> А тут він вже не вказує на якусь конкретну кухню, а він просто каже, що кухня is important, є важлива at apartment, в квартирі. Так, наступне. О, тут буде про магазин. A market, магазин. Пам'ятаєте, там є дуже багато слів на магазин. Можна казати shop, можна казати store на магазин. Ну, store — це більше як навіть крамниця, така от щось таке. От, ну ми сказали market. Значить, магазин є in every country. In – в, every – кожній, country – країні. Магазин є in every country, в кожній країні. Наступне. О, а тут він вже вказує, що якийсь конкретний магазин є. І дивіться, він же каже the market, бо він має на увазі, що от саме цей магазин, якийсь конкретний, є near, є близько to my school, до моєї школи. Слово to обов'язково собі вивчіть, що це слово до. Воно е, завжди буде в нас йти зі словом go, go to, тому воно дуже важливе. Так, дивіться, <clears throat> він каже, магазин є біля моєї школи. Але він не має на увазі, що будь-який магазин в світі є біля моєї школи, а він має на увазі, що якийсь конкретний магазин, напевно, да, є біля моєї школи. Тому він сказав the market. Мається на увазі, якийсь конкретний є біля моєї школи. Так, дивимося далі. Слон живе в Африці. Він тут не вказує, що якийсь конкретний слон живе в Африці, а він просто каже an elephant, просто слон lives, живе in Africa, в Африці. Можете собі запам'ятати, що це слово in – це в англійській мові в. <clears throat> В, так? Він так і каже, що слон живе in Africa, в Африці. Слово в в нас ще є е, at, але коли ми кажемо в якійсь країні, то ми мусимо використовувати слово in. Наприклад, in Ukraine, в Україні, або in Italy, в Італії. Також, якщо кажемо в якомусь місті, то ми теж використовуємо не at, а in. Наприклад, <clears throat> в Нью-Йорку. Ми не кажемо at New York, а ми кажемо in New York. Або, наприклад, в Києві. Не at Київ, А ми кажемо in Київ, та і так далі. Йдемо аналізувати далі картинки. Так, ручка є дешевою річчю. Він не каже, що якась е, конкретна ручка є дешева, а він просто каже, що ручка як предмет, просто предмет називає. Тому a pen is дешева, дуже важливе слово cheap thing. До речі, давайте розберемо дешевий. Пам'ятаєте, оце як читається? Як чи, правда? <clears throat> І е а в англійській мові читається як довга буква І. І що в нас виходить? Cheap, cheap, дешевий. Cheap. Так, ручка є дешевою, дешева річ. Тут можна сказати, що якби в нас був олівець, <clears throat> то олівець би був pencil. Але в нас ручка, ручка pen. О, а тут він каже, ручка є погана. <clears throat> Він не має на увазі, що ручка як предмет є погана, а що от саме оця ручка, вона погана, тому він каже the pen погана, bad. Які тут синоніми до погана? Можна було сказати terrible. Terrible – це така жахлива. Е, можна було сказати... М- ну, є ще якісь слова, напевно, забув просто. Terrible, bad і так далі. Так. Дивимося тут. Люди можуть купляти книжку в книжковому магазині. Значить, people – це ви знаєте, що люди. Тут може нове слово can, що це можуть. Buy – купляти книжку in bookstore, в <clears throat> книжковому магазині. Ну, я надіюсь, тут все ясно. Тут може ще buy нове слово, що це щось купляти. Чому не читається <clears throat> як буй? Тому що ви вже знаєте, що ця буква, якщо стоїть між двома, то вона читається скоріше як А, а не як У. Тобто, скоріше не буй, а скоріше buy, тому що оця У стоїть між двома, і вона читається як А. Ну, наближено до А. Ну, тут можна сказати, що протилежне слово до buy, buy – це купляти, наприклад, buy food. Купляти їжу. Протилежне слово – це продавати. Продавати – це sell. Sell food – продавати їжу. Добре. Дивимося далі. <clears throat> Книжка є дуже цікава. Тут він же має на увазі, що якась конкретна є дуже цікава, тому він каже The book is very interesting. Interesting – це цікаво. Е, синоніми до слова цікаве, можливо, е, exciting, я думаю. Ну, exciting – це така захоплива, я би сказав. Але теж популярне слово.
Так, далі що читаємо далі? <clears throat> Далі ми прочитаємо про телефон. A phone, пам'ятаєте, пихи читається як фи. Phone is modern. Сучасна. Телефон є сучасна thing. Річ. Добре. The phone is already bad. <clears throat> Читаємо не already, а I L читається як all. Тому читаємо already. The phone – телефон. <clears throat> Is already є вже. Bad є вже поганий. Так, <clears throat> наступне. Е, папір є ancient. Ancient – це стародавня. <clears throat> Папір є стародавньою річчю. У нас є слово old, слово old – старий, а ancient – це стародавній. Папір є стародавньою річчю. До речі, е, якщо слово old в нас старий, <clears throat> але я би його радив казати на якісь предмети, наприклад, old computer, старий комп'ютер, або, наприклад, там, не знаю, old apartment, стара квартира. А якщо ми хочемо сказати, що стара людина, то я би старий радив казати elderly, якщо про людину. <clears throat> Наприклад, elderly woman, що це вже стара жінка. Наприклад, elderly man, що це вже старий чоловік. Добре. Наступне. Cut the paper. Ну, пам'ятаєте, що якщо У зажата між двома, то вона читається скоріше як А. Так, це різати папір перекладається. У нас було слово chop, що це нарізати, а cut, що це різати. Різати папір. І останнє. <clears throat> The teacher is very kind. Пам'ятаєте, е а читаємо як І, <clears throat> тому не teacher читаємо, а teacher є дуже kind. Kind – це перекладається добрий. У нас є слово ще добрий good, але в чому різниця між kind? В тому, що kind – це добрий, коли добрий до когось. Тобто, коли ми добрі по характеру, можна сказати, добрий за характером. Протилежне слово angry, що це злий.
Пам'ятаєте гру Angry Birds? Злі пташки? От. <clears throat> А good – це добрий в плані за якістю. Тобто, наприклад, good може бути weather, добра погода. Ми не маємо на увазі, що погода добра, що вона до нас добре відноситься. Але ми маємо на увазі, що вона хороша. Тобто тут добрий може замінятися словом хороший. А kind – це іменно коли хтось по-доброму до когось відноситься. Це переважно про людей кажуть. Mom is kind, <clears throat> мама є добра, Dad is kind, тато є добрий, parents are kind, батьки є добрі, да, і так далі. Так, окей, вчитель є дуже добрий. Ну, тут теж мається на увазі, що якийсь конкретний вчитель є дуже добрий, і тому тут поставили the teacher, <clears throat> вказуючи, що от the якийсь конкретний є добрий. Так, наступне. Так, тварина є друг людини. Ми не маємо на увазі, що якась конкретна тварина є друг людини, а просто називаємо, що будь-яка тварина, просто називаємо слово тварина, тому поставили an is friend of person, є друг людини. The animal is sad. <clears throat> Тут ми вже маємо на увазі, тварина є сумна, але маємо на увазі, що от саме ця тварина сумна, тому поставили the animal є сумна. Далі. Рослина є в кожній школі. A plant is in every school. <clears throat> Дуже важливе слово every, кожен. Тут every country, кожна країна, every city, кожне місто. Every дуже важливе слово. У нас ще є таке слово схоже each. Це теж можна перекладати як кожен, там є невелика різниця, <clears throat> я потім її поясню. Наприклад, each student, кожен учень. Але це, по суті, теж як кожен. Так, давайте це червоним виділимо. Що в нас далі? Рослина потребує води. Він має на увазі, що саме ця потребує, <clears throat> тому що якщо її не підлити, вона помре. Тому, оскільки він говорить, що та якби саме ця потребує води, він каже the plant need, теж важливе слово, потребує water, води. Наступне, the food is warm, їжа є гаряча, їжа є тепла. Ну, він тут має на увазі, що от саме ця їжа є тепла, тому він сказав the food, саме ця. Наступне. Бігун, runner – це той, хто бігає, тому що слово run – це бігати, а runner, відповідно, то той, хто бігає. Так. <clears throat> Е, Бігун є tired, є змучений. Бігун є змучений. Так, ну і ще два лишилося. Вчитель є, оце слово, до речі, е, хочеться тут прочитати <clears throat> busy, тому що я вам казав, що якщо У зажата, то вона читається як А наближено. Але слово зайнятий читається як busy просто. Це виняток. <clears throat> Тому тут будемо читати busy. Так, вчитель є busy. Вчитель є зайнятий. Знову ж таки, маємо на увазі, що не будь-який вчитель в світі зайнятий, <clears throat> а саме цей вчитель. Тому поставили the. І останнє. <clears throat> Вчитель є класна робота. <clears throat> Тут маємо на увазі, що не якийсь конкретний вчитель класна, а просто, що вчитель як професія є nice, є класна. Ну, синонім до слова nice може бути fine. <clears throat> Це такий добрий, та та як good схоже. Відповідно, fine job це би було така добра робота, хороша робота. Хороша. От fine перекладайте як хороша. Ну, good можна сказати job. Great job. Ну, great це така чудова більше, чудова робота. Так, ну добре тоді, на цьому все. Попрактикувалися наш артикль. Ви, як можете чути по голосу, я трохи прихворів. Але так думаю, може відео кожен день записувати, тому мушу, обов'язок, все одно хворий, мушу записувати. Все ради вас, тому гарного всім дня і успіхів в навчанні.